Привіт, нація! Тон переговорів змінився. Спочатку нам, блядь, підсунули план на 28 пунктів, по суті, план капітуляції. Тон був жорсткий, з ультиматумами. Трамп надіслав нам міністра Дрісколла, щоб нас просто дотиснути. Тут з'являється Рубіо. Різко перевертає стіл, ультиматум скасовано, темп сповільнився, нас почали слухати. Це не переговори, це шизофренія адміністрації Трампа. Рубіо, виявляється, став людиною, що наводить лад. А до того що було? Хаос? Хіба не має бути одразу чітка позиція? Чому Трамп надіслав спочатку злого поліцейського, а потім доброго? Він що, нас на ринку торгує? Політико пише, що Рубіо краще розуміє, що український уряд просто не може підписати капітуляцію. Тобто міністр Дрісколл цього не розумів? Це була свідома спроба змусити нас прийняти план, що вигідний лише їбанатам. Нарешті план скоротили з 28 до 19 пунктів. Це наша перемога у дипломатії. Але скільки часу і нервів пішло на те, щоб змусити їх відмовитися від божевільних ідей? Це ціна спілкування з Трампом. Європейці в захваті. Переговори пішли в правильному напрямку. Гнучкість США зросла. Але чому це стало стільки після приходу Рубіо? Це означає, що внутрішні розбіжності в команді Трампа були більшими, ніж проблеми в Україні. Це не мирний план, це тест на витривалість. Трамп перевіряв, чи ми підпишемо капітуляцію, якщо його міністр буде достатньо агресивним. А чи справді Рубіо сам це вирішив, чи Трамп просто вирішив, що божевільний поліцейський зробив свою справу, і тепер час для доброго? Рубіо врятував переговори від внутрішнього хаосу в США, а не від Росії. Це був тест, і ми його пройшли. Але пам'ятайте, ці 19 пунктів – це не кінець, а нова перевірка нашої стійкості. Не час розслаблятись. Пишіть, кого наступного надішле Трамп. Підписуйтесь, нація.